Всім привітики! Ростік прийшов з дживу. Подивіться, що приніс, які смаколики купив.
Маленький.
Морковка, смаколик, да?
Угу.
Да, сьогодні зранку він на дживу, а я зняла з покривало з дивана. Боже, він знову такий грязний. Я не знаю, що це за диван, чого на ньому такі плями залишаються.
Я знаю.
Зараз я його знову... Бо Ангеліна розляє щось, да?
Розливає і ще в нас сюди.
І воду. Буду зараз його чистити і просушу його і знову чимось застелю, бо це ж він застелений. Якби ще був не застелений, то взагалі на ньому такі плями залишаються, жах просто якийсь.
Давай чуть-чуть поміняємося, давай.
Будемо займатися сьогодні домашніми справами. У нас сьогодні субота.
Ну потім обміняємося.
Нарешті, нарешті до нас трішечки прийшло сніжку. Писали, що у Вінниці був вчора гарний сніг. У нас теж. З вечора він йшов, а сьогодні вдень, подивіться, як. Ну, так собі, звісно, мокро. Бачу, що по погоді морозець, але такий собі. Так, я сьогодні зайнялася ще прибиранням на балконі, посунула ось цей вішак сюди, сперла його, і там утворилося місце для пилососа. А я все не могла його пристроїти. Я його і там, і сям, і туди, і сюди, і ніяк не могла його пристроїти. Навожу, коротше, порядок, ось цей от весь хламовник, ось тих три пакета має поїхати на участок. Вони не потрібні. Там ще додатковий одяг, <laughs> який нам нікуди не влазить. Це дійсно дуже багато одягу. В дітей то одягу багато, тому що вони ростуть дуже швидко і, коротше, якось так, багато одягу. Ось ця груша поїде на участок, і ось той самокат теж це все поїде на участок. Певно, що цей самокат теж поїде туди. Можливо, сьогодні це чоловік зробить, я буду йому за це безмежно, безмежно вдячна. І постирала нарешті ось цю скатертину, тому що тут була величезна така, знаєте, велика-велика пляма. Я просто прибираю, хочу гарненько все прибрати, щоб було все ідеально. Хочу зняти рум-тур по нашій квартирі, бо багато хто не розуміє, що, як і де. Зніму, можливо, комусь буде, знаєте, цікаво, актуально, скажу, що нам подобається, що не подобається, які вже, знаєте, що б зараз переробила. Багато, певно, що чого би переробила. Але, бачите, багато що чого і навіть і не доробили за стільки років життя, і просто ми вже не зважаємо на це. Розкажу це в окремому рум-турі, що, як і до чого. Тому прибираю, хочу навести порядок, тут теж навожу порядочок, як завжди, у нас по хаті валяються отакі от штуки. <laughs> Добрий ранок вам наступного дня. У нас мінус 4. На дворі такий морозець трішечки. Якщо я з самого ранку в машині і одна, значить, що їдемо з вами на роботу, попрацюємо трішки. Дивіться, який у нас там екскаватор, чи що це таке.
Коротше, ця штука, що копає, ось там за ось цією барикадою, ось там от, за ось тим, у нас там озеро. По кругу будинки, а там іскусственне озеро. Представте. А двір наш, щоб ви розуміли, ось цей от двір, він знаходиться нижче того озера. Його завжди цей двір топить. Я не знаю, на що ці люди там таке зробили. Взагалі-то, коли ми купували в цьому будинку квартиру, там мав бути школа. Там була територія під школу. Але тепер озеро. Ми здивовані всім будинком, тому що нас тут постійно наш двір топить, машини плавають, а тепер там озеро. Ну, так придумала наша влада. Так як і обіцяла, беру вас з собою на роботу, покажу вам трішки процесу. Знаю, що всі процеси, особливо мені, дуже цікаво спостерігати за тим, ну, як працюють, знаєте, якісь установи, щось те, що залишається за кадром. Інколи піддивитися цікаво для спільного, знаєте, такого якогось світогляду. Прийшов тут місцевий до мене абориген. <laughs> Ну, такий в нас тут є чоловік, який виносить сміття. Просив мене на проїзд, потім винесеть мені сміття ввечері. Ну, я вже його пошкодувала і дала, але я підозрюю, що цей абориген взяв у мене, звичайно, не на проїзд, а на похмілку. Але то його справа, ввечері винесе мені сміття, він такий, знаєте, трішки підбухує, але відповідальний. Так, чищу троянди, бачите, чищу їх руками, забираю крайні листочки, і у пачці є коротші і є трішки довші. Тому складаю такою драбинкою. Коротше ставлю вниз, відбираю, а більші ставлю уверх. Ось такий от букетик в мене получився. І таку саму процедуру роблю із червоними. Червоні метрові, тому чистити їх трішки важче. А ще важче їх чистити, тому що в них дуже багато колючок, і щоб потім не взяти самі і не дати комусь в руки з такими сильними шипами, я використовую ніж, оголюю їм <laughs> трішки ніжку і відриваю крайні ліпісточки, тому що вони зазвичай притерті дуже сильно і виглядають, як нібито їх хтось вже, знаєте, піджував, або вони зіпсовані. Тому чистимо їх ось так от ножом, щоб не було там <laughs> ніяких ні колючок, нічого, дивіться, які шипаки, щоб ніхто не поколовся, і самій теж <laughs> воно не дуже є приємно, знаєте, взяти і поколотися. Так, залишимо це далі за кадром, бо це дуже довга процедура. І ось так от щолк, і квіти вже стоять на місці. <laughs> Маю декілька хвилин на каву і буду приступати до Робіння коробочок. Треба теж їх сьогодні декілька зробити. Так, покажу вам квіти і розкажу, чому ж я вчора не була. Ось ці от сьогодні зробила з гіпсофіли. Зараз вони такі, знаєте, актуальні, їх зараз беруть, тому що вони не замерзають, і в нас там недалеко є куби місцеві, бо тут центр міста, і тому такі беруть. Де я вчора пропала, до нас прийшли друзі, прийшли гості, прийшли трішки раніше, чим я очікувала, і я нічого не встигла прямо зняти, нічого не встигла вам показати, так як була зайнята, знаєте, як шпарений віник бігала. Так получилося, вибачте мене, <laughs> казала, покажу, що куплю, що приготую, нічого не показала, нічого не зробила. Ну, я думаю, ви мені пробачите. Ось тут ще гарненькі букетики, дивіться, які класні, прям космічна, я називаю ось цю упаковку космічною. Ось цей букет, який я робила 100 років назад, він ще стоїть. І скажіть, що квіти не стоять. Але тут, в принципі, подивіться, холодно, у мене руки такі, як і мій манікюр. Скоро будуть такі, як моя куртка. Чи замітили ви, що у мене нова зачіска? <laughs> Так вийшло. Неочікувано, що у мене тепер ось такий от колір волосся. Покажу вдома в прекрасному світлі. Така я цікава. <laughs> Сама собі дивуюся, смішна у мене така трішки зачіска. Я купила такий синій порошок, не порошок, шампунь, щоб змивати ось цю рижину з білого світлого волосся. Я думаю, в кого є світле волосся, ви розумієте, багато хто купує <laughs> цей шампунь, бальзам. Коротше, я його помила, голову помила, а воно не змилось. Він такий на колір синьо-фіолетовий, <laughs> і вийшло отаке. Ну, нічого страшного, буде таке різноманіття. Буду трішечки з іншим кольором волосся. Дивіться, які гарні у мене позаду трояндочки, дуже красиві. А у нас вже 12:30, 12:30. Я тут закозябла, в мене перестав працювати ще батарея, в мене там всередині ще була батарея, вона перестала працювати, чекаю, поки мені принесуть щось нове, тому що дуже-дуже тут холодно. А на вулиці сьогодні я їхала, бачила, яка була температура, зараз вже точно плюсова. Зараз покажу вам, що в нас робиться на вулиці. Дивіться, мокро, політає сніжок, але дуже-дуже-дуже мокро. Прям. Але люди ходять, дивіться, небагато, але ходять. Тут у нас центр міста, бачите, ось там от наша така, як би сказати, алея, 100-метрівка називається, хто місцевий, той знає, і там от, ось там от, так, відкрию двері, покажу, ось там от куби. І ціла-ціла така алея пішохідна, і на ній, на жаль, кожного разу збільшується все більше, більше і більше наших воїнів.
Тут гуляють люди, сьогодні неділя, знаєте, вихідний, то люди трішки прогулюються. До речі, мені сказали сьогодні, що ж свята попереносили і День Тетяни теж перенесли. Тому вітаю всіх Тетян, Танюш, Танічик і всіх, коротше, причетних до цього <laughs> свята. Вітаю вас всім. Кожному вам бажаю здоров'я міцного, миру, добра, всього, що можна тільки побажати собі, бажаю того і вам. Бажаю бути вам дуже цікавою, приємною людиною, в першу чергу для себе, а потім вже і для всіх. Вітаю вас з цим святом, певно, що це свято, бо ж є Тетяна. Ну да. Тому вітаю вас, бачите, мені сьогодні повідомили, зазвичай на такі свята беруть дуже багато квітів, але так як свята змістилися, багато хто не знає, от я сьогодні не знала, поки мені сьогодні тут не прийшли і не сказали, що беруть Танюші квіти. Тому зазвичай на такі свята беру, дійсно, ну, вітають багато, ім'я таке, знаєте, популярне, і беруть, але щось так не густо, але сьогодні неділя, вони ще всі сплять, тому я надіюся на сьогоднішній джекпот. <laughs> Можливо, мені все ж таки повезе, і я сьогодні продам багато-багато-багато, тому що у мене процент від каси. Тому дурень і думкою багатіє, так і я. Слухайте, Тетяни так і ніхто і не вітав. Одні, дві людини зранку взяли в мене до обіду, так що взяли привітати. Вже у нас майже 6 година вечора, ніхто таки нічого не взяв Тетянам. Мене тут пригостила колега таким яблуком величезним, що можна просто наїстися ним. Яблуко таке, як мій шлунок. Я так хочу його з'їсти, але воно таке холодне, не хочу, бо мене зараз буде від нього прям, знаєте, <laughs> замерзну просто від нього. Не брали ні Таням, ні Танюшкам, <laughs> нікому не брали, а я потерла грязними руками отут собі в уголку ока. Тепер мені дуже-дуже сильно пече. Тепер я кліпаю, кліпаю, а воно, блін, так пече, що просто капець. Принесли мені батарею, таку, типа дуйчика, знаєте. Я тепер тут сижу, гріюся, буду вам це відео зараз монтувати, сьогодні викладу, а завтра буде вже наше звичне, прям кліпає оком, прям мішає мені. Потерти ще далі, щоб далі пекло. Буду виставляти вам це відео сьогоднішнє зі своєї роботи. Бачите, таке я дуже рідко роблю, зазвичай я тут так не дуже знімаю, бо ж кажу, що нема куди поставити. Куди його всунути, нема просто куди його тут там приставити. Буду з вами прощатися, тоді кожного з вас обіймаю. Бажаю вам мирного неба, гарного дня, коли ви там дивитесь ввечері. Гарного вечора вам. З вами прощаюсь, дивлюсь, чи ніхто не йде, так краєм глаза дивлюсь, щоб ніхто, чи хтось іде, чи ніхто не йде. Вас все стає більше і більше, безмежно вам за це дякую. Дякую, що підписуєтесь, дякую за вашу підтримку в коментарях та вподобайках. Дуже-дуже вам дякую. До зустрічі з вами в нових відео.